За минулу добу у Кременчуці та районі сталося декілька надзвичайних ситуацій. Одна з них – пожежа у квартирі багатоквартирного житлового будинку по вулиці Тараса Бульби. Як повідомляється, внаслідок спалаху вогнем знищено домашнє майно.
Негайно на місце виклику було направлено три відділення чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю на місце вогнеборці провели встановлення автодрабини з подальшого її використання та подачу ствола типу «Протек» на гасіння пожежі. Пожежу оперативно о сімнадцятій годині п'ятдесят шість хвилин було ліквідовано. Внаслідок даної пожежі знищено сміття на балконі на площі три метри квадратних та закопчено стіни балкону на площі чотири метри квадратних. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано. Причина виникнення пожежі наразі встановлюють фахівці Де Ес Ен Ес.
Також учора у Кременчуці мали місце два нещасні випадки. Один з них – падіння жінки у підвал. За допомогою медичних нош потерпілу підняли з підвального приміщення і передали медичним працівникам. Інший випадок стався по вулиці Давида Кострова, де в приміщенні електропідстанції виявили тіло чоловіка. Потерпілим виявився місцевий тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. За попередньою інформацією, чоловік помер від ураження струмом. Тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Закликаємо вас бути максимально обережними та уважними, особливо у місцях підвищеної небезпеки. Також у Кременчуці водій автомобіля ВАЗ порушив правила руху через залізничний переїзд на перехресті вулиці Сумської та Богаєвського. Поліцейські виявили транспортний засіб та склали відповідні адміністративні матеріали. Будьте пильними та обережними, дотримуйтесь правил дорожнього руху і не ризикуйте своїм життям та життям оточуючих. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.